Amit átdolgoztak a...
Може, цузамен якусь разом?
А де не tudunk egyformák? Meg én nekem...
А може, вы якусь, а я послухам?
Most nem olyan régen jöttünk az autóval, és mindenféle átdolgozásban hallgattuk.
Ez a Kalinka.
A, a, nem a, a Kalinka volt? A Kalinka?
Jazz és
Jazz és, igen, igen.
Е, знаю, ще лемківські такі. Під облачком явір похиленый, шпіват на ним пташок примиленый, ай слухай, мила, як той пташок шпіва, же з любови нич добре не быват, же з любови, же з любови, ай нич добре не быват. Ци та, бо, ци та любов є од дябла дана, ци лем, може, Богом підшептана, хоц бы-с не хтів, то мушу любити, хоц бы-с потім про то мав терпіти, хоц бы-с потім, хоц бы-с потім про то мав терпіти.
Но, так.